Спочивати вже пора, пізня ж бо година, а у матері журба з болем примирилась. Підросли і по світах розійшлися діти, і нема від них листа, і нема привіту. Підросли і по світах розійшлися діти, і нема від них листа, і нема привіту. І тепер у тих воріт діток виглядала, Боже, збережи в житті, Господа благала. Зашуміли ясени, сумно біля брами, як приїхали сини восени до мами. Зашуміли ясени, сумно біля брами, як приїхали сини восени до мами. Постукали вони: «Відкривайте, мамо», та ніхто не відповів з батьківського дому. Заглядали у вікно, та сини не знали, що їх маму вже давно люди поховали. Заглядали у вікно, та Не знали, що їх маму вже давно люди поховали. Довго плакали вони біля могили, запізніле каяття люди говорили. Слово Боже учить нас, слухай батька й матір, довгі роки проживеш, щастя будеш мати. Слово Боже учить нас, слухай батька й матір, довгі роки проживеш, щастя будеш мати. Отож, дітки дорогі, слухайтеся матір, материнські молитви Бог не забуває. Він пішле із неба нам миру та любові, і серця наші будуть радісні, щасливі. Він пішле із неба нам миру та любові, і серця наші будуть радісні, щасливі. І серця наші будуть радісні, щасливі.
Дорогі друзі, а зараз зустрічайте наш довгоочікуваний гість, переможець «Голосу країни» отець Олександр Клименко.
Дякую вам, дякую вам, не трудіть власні ноги. Присідайте, поговоримо разом. Я радий, насправді радий, що ми змогли до вас добратися. І перш ніж розпочати нашу розмову, наш діалог, який буде пісенно-розмовним, я хотів би, щоб кожен із вас, наскільки може, наскільки він вміє, я розумію, що це непросто, навчитися молитися важко. Зараз хто подумки, а хто із хресним знаменем, тому що ми щойно пройшли дуже непростий шлях, помолився за тисячі, тисячі людей, які зараз стоять, хто замерзає, хто стоїть, не може добратися, тому що ми проїхали сотні кілометрів просто транспортного колапсу, щоб до вас доїхати. Нехай Господь Бог пом'яне всіх тих і дозволить їм повернутися в свої домівки. Що ж, ми приїхали до вас, і це ще одне свідчення того, що Бог є. Я от вам зараз чітко стверджую, Бог є. Тому що ми до вас доїхати не повинні були. Ну, я кажу ми не про себе, я кажу ми про всіх тих, хто їхали в автомобілі. І ніхто не вірив, насправді, є лише молитовна така Божа підтримка, і я думаю, що ангел-охоронець вашого міста насправді на своєму місці. От, він не хотів, щоб така кількість людей залишились без духовного, культурного свята. Я бажаю всім нам пам'ятати про ту милість Божу, яка простирається за нами, аж куди би ми не поїхали. Я йду по життю, як по каменях іду, не минаючи біль і тривоги, поєднавши в житті тиху ласку і біду, все шукаю до Бога дорогу. Давня віра, яка ще з дитинства жива, знову дзвоном церковним озветься, і молитви Господньої віщі слова притулю я до грішного серця. І молитви Господньої віщі слова притулю я до грішного серця. Господи, дай нам уміння чути Твій голос небес, щоб не всихало коріння, щоб день для щастя воскрес. Господи, дай нам любові, щоб не пропасти в журбі, тисячолітній обнові молимось і ми.
Тобі. З нас ніхто не святий, кожен має свій гріх. Хоч вдягаємо маски на лиця, все частіше мені і за себе, і за всіх тихо хочеться стать, помолиться. Час земних катастроф, зла і людських протиріч, не надійсь на вдачу та силу, і зринають слова, наче кредо сторіч: Боже, Боже, спаси і помилуй. І зринають слова, наче кредо сторіч: Боже, Боже, спаси і помилуй. Господи, дай нам уміння чути Твій голос небес, щоб не всихало коріння, щоб день для щастя воскрес. Господи, дай нам любові, щоб не пропасти в журбі, тисячолітній обнові, молимось і ми Тобі. Господи, дай нам уміння чути Твій голос небес, щоб не всихало коріння, щоб день для щастя воскрес. Господи, дай нам любові, щоб не пропасти в журбі, тисячолітній обнові, молимось і ми Тобі. Господи, дай нам уміння вчути Твій голос небес, щоб не всихало коріння, щоб день для щастя воскрес. Господи, дай нам любові, щоб не пропасти в журбі, тисячолітній обнові, молимось і ми Тобі. Господи, благослови нас миром, Господи. Ми Твої діти, Господи.